Можливість донести нашу позицію Міністерства фінансів, чому саме ми вирішили займатися цими питаннями, досить болючі, резонансні, як ми бачимо. Дійсно,
Колись таких, як ти, будуть судити в Гаазі. Ці люди роблять урізання видатків на соціалку. Це є геноцид. Ці речі вже двадцять п'ять років призводять до того, що е, населення України скорочується. Це антисоціальна реформа.
Стипендій! Їж міністрів! Немає стипендій! Їж міністрів!
Немає стипендій! Їж міністрів! Кошти в офшори! Кошти в офшори!
Готуйся громади! Хай оплачує еліта медицину та освіту!
Вони кажуть про збільшення, про, про податки. Вони зробили, що податки зростуть.
Хай оплачує еліта медицину та освіту! Хай оплачує еліта медицину та освіту!
Хай оплачує еліта медицину та освіту!
Стипендії обіцяють два роки вже на рівні прожиткового мінімуму. Де вони? Де вони? Де прожитковий мінімум? Якого не вистачає на елементарні потреби для студенту?
Студентам доводиться працювати, і саме тому в нас е, погана освіта.
у вас є можливість зі мною поспілкуватися в інший спосіб.
Шановні студенти,
Дякую за торт, дуже смачний.
Я вам скажу, що у нас одинадцять відсотків студентів, які живуть тільки на стипендії. Тільки на стипендії. Так, модернізувати стипендії чи змінювати стипендії е, треба, але е, ми не маємо їх відміняти у студентів. Ми живемо в, живемо в бідному суспільстві, і де студентам е, має неможливо отримати нормальну освіту, не працюючи ніде, не отримуючи десь додатковий дохід.
Стипендии, которые даются, это деньги людей, которые платят налоги. И они принадлежат этим людям.
Ті, хто має право на стипендію, має дійсно це право доказати. То якщо, якщо дитина малозабезпеченої сім'ї, ми готові це розглядати питання, збільшувати питання стипендії. Але це не буде, знаєте, як кажуть, там, як ви зможете про це проконтролювати? Дуже просто. Будемо перевіряти дохід домогосподарства, який проживає ця дитина.
Просто виконати закон, щоб стипендію в усіх університетах отримували по найнижчій межі, як це записано в законі України про вищу освіту. Не за чотири нуль, а за рейтингом шістдесят сім відсотків, це найнижча межа, яка зазначена в законі, щоб всі студенти отримували, щоб шістдесят сім відсотків отримувало стипендію.
Що це змінює в принципі?
Ну, це буде виконання закону, який вже два роки як має бути виконаний.
Ви знаєте, у нас дуже багато законів, які ми фізично не можемо виконати. Нам потрібно три. Будьте конструктивні і розумійте, що якщо ви говорите щось, вас можуть задати такі самі питання. Чим ви займаєтесь взагалі, де ви працюєте, в якій країні ви живете.
Ми не боїмося цього.
Не боїтесь, добре.
Організуйте зустріч в п'ятницю, як ви обіцяли, що всі люди.
Так, публічну, розсилкою на всіх.
Галя, Галя, ще раз, ще раз. Ні, яка публічна дискусія? Я не хочу публічну дискусію.
О, отак, отака.
На, досить, досить. Ні, ну послухайте. Є речі, якщо ви...
Ви так граєтесь.
Послухайте.
Минулі два майдана були, починали з молоді.
Давайте Майдани отут не потрібно, я вас дуже прошу, ну вже маєте
Чи більше
В цей складний для країни час, коли багато людей залишилось без роботи, без житла, коли дуже багато людей залишилось без копійчини тої зароблених коштів, можуть всі батьки цим студентам надати таку можливість, щоб вони оплатили гуртожиток, проживання і інше? Не всі можуть. Мова йде зараз, на сьогоднішній день, не про оптимізацію, а як у людей забрати, якщо не помиляюсь, п'ять мільярдів.
Коли ви кажете про те, що студентам потрібно платити за гуртожиток, студент стипендії від держави отримають студенти-бюджетники. Студентам-бюджетникам держава оплачує, по-перше, безкоштовне навчання, по-друге, безкоштовні е, гуртожитки.
Гуртожиток це тридцять-сорок відсотків стипендії. А не розповідати всяке.
Вам показати квитанцію?
Підготовленою на цей захід, що розповідаєте, що всім безкоштовні гуртожитки дають.
Хорошо, я помилилася з приводу. Сергій говорить про це. Ні, дякую, ми завершимо.